Доброго дня! В цьому відео хотів би показати, що в нас з'явилися от такі переходи мідні. Дивіться, яка супер якість. Переходи з'явилися два на три, два на чотири і три на чотири. два на три, бачите, от. три на чотири. От іменно такі. Ми півтора зараз не робимо, ми тільки робимо от з двойки на тройку, якщо людині там потрібно, з двойки на четвірку, тому що дуже багато сьогодні використовують обладнання на чотири дюйма. І три на чотири це теж люди, які в нас брали спирт колони з кубом на кришці три дюйма, але хочуть собі робити ароматику іменно на четвірці. Тобто є три на чотири. Все воно є на сайті, можете перейти. Я перший лінк під відео лишу, залишу іменно на ті девайси, ви собі передивитеся, можете вивчити і можете собі замовляти. Тобто вони вже є в налічі і ми можемо відправляти клієнту. Дуже добре іменно вони підходять для людей, які хочуть зберегти ароматику, які хочуть, щоб було в них дуже класна картинка, іменно, тому що воно ну, дуже класно дивиться, отой перехід. І люди, які, допустимо, мають мідне обладнання, вони просто з задоволенням будуть брати такі девайси собі. В майбутньому ще буквально в слідуючому відео я буду показувати, ми зробили такий дуже класний девайс для людей, які хочуть використовувати П В К. Я то сьогодні ще так якби не буду оговорювати, але іменно подивіться, і ви будете приємно вражені, наскільки ми класний девайс придумали. І ми вже його протестували, і він вже зараз буде в нас на сайті. А сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!